Привіт! Мене звати Юлія Мудра, я дитячий сімейний психолог, а також психолог платформи SafeWomenHub. І сьогодні я хочу, щоб ми з вами поспілкувалися на тему особистої сили. Що ж таке особиста сила? Це душевний стан людини, коли вона впевнена, що справиться з усім, що з нею відбувається. На жаль, зараз такі часи, що наша сила, вона втрачається. І що ж робити для того, щоб повернути цю особисту силу в наше життя? По-перше, дозволити всьому йти своєю чергою. По-друге, це життя тут і тепер, в реальному світі. Наступне – це виражати свої почуття, це признавати свої страхи, розвивати цілісність, а також встановлювати кордони. Наші внутрішні батарейки, вони сідають коли? Варто розуміти, да, які ж маркери, як розуміти, що сідає, що втрачається наша особиста сила. Це коли у вас беруть, не віддаючи. Це коли порушують ваші кордони, це коли травмують ваші почуття, це коли ми ховаємо себе справжніх для того, щоб сподобатися іншим, а також коли ми кажемо «так» замість «ні». І якщо вам важливо навчитись говорити «ні», відстоювати свої особисті кордони, розвивати, да, цілісність, виражати почуття, а також усвідомлювати свої страхи, і ви самостійно не можете з цим справитися, рекомендую звертатися за спеціалізованою допомогою до спеціалістів-психологів. Бережіть себе і рада була допомогти. Гарного дня!